Всім, всім привіт, як то кажеться. Е, перш за все хочу дійсно привітати, що ми дійшли до цього захисту. Е, я думаю, всі якось збагатилися інтелектуально і сподіваюся, що після цього буде більше сил після закінчення все ж таки цього проекту. Е, перш за все, перш ніж приступити до самого проекту, хочу наголосити на тому, про що ми будемо говорити. Ми будемо говорити про один з пунктів Хартії вільної людини – бути вільною людиною. Як бачите, я виділила основні ознаки, що ж це таке – бути вільним. Тут ви бачите, що це все ж таки основний принцип сучасного суспільства – бути вільним. Основний, основне право будь-якої людини. І ось тут нижче ви можете побачити все ж таки, що це включає. Це не тільки зовнішня ознака, але це й можливість внутрішньо духовно обирати, внутрішньо бути вільним. Не буду зосереджуватися, щоб більш, більше поговорити про сам проект. Тут деякі мої роздуми про свободу, які знову ж таки підтверджують, на мою думку, те, що все ж таки свобода не тільки зовнішня ознака, але й внутрішня. Проте, думаючи над цією новелою, я все ж таки задумувалась над питанням, чи може бути внутрішня свобода людини реалізована без свободи держави? На мою думку, ні. Якщо людина, якщо людина, член суспільства, не бачить поряд з собою вільної держави, вона або за неї бореться, або все ж таки, все ж таки замикається в собі і, і не, не прагне ні внутрішньої свободи, ні свободи держави. Саме тому е, пропоную наступний відеоролик.
Трошки довго, можливо, перейдіть перемотати. Важливіше на
Е, мені наголошують, що часу мало, тому е,
Єський. Ні, це, це по суті найможлив, може бути найцікавішою е, частиною цього захисту. Але три хвилини із три вісімнадцять ми знову затримаємося в півтора рази. Ми би хотіли якийсь шматочок подивитися. Запустіть його з того, що ви вважаєте цікавим.
його, мені його окремо тоді треба запускати, це трохи часу займе знову ж таки. Я просто скажу коротко суть ролика. Ну, хто захоче, зайде на блог, подивиться детальніше.
Там показано фотографії, малюнки, які відображають взагалі всю нашу історію. Виявляється, ми, нам не двадцять, двадцять з чимось років, нам тисячоліття. Україні тисячу років. Тобто ми тисячу років маємо власну державність, ми тисячу років як вільні люди. Саме тому я пропоную військово-патріотичний квест «Хортиця». Щодо таких основних пунктів, це все ж таки мета виховання волелюбства, патріотизму, зміцнення державності, активної людської та громадянської позиції. Щодо самого квесту. Правила гри досить прості. Щоб уникнути пояснень, можливо, пам'ятаєте, Форт Боярд. дев'яності роки був такий чудовий, чудова передача, бігали, шукали ключі, в кінці кінців здобували скарб. Принцип той самий. Проте саме етапами квесту є показ державності нашої України. Тобто тут буде відображено період Київської Русі, Галицько-Волинського князівства, конкурси, пов'язані з цим періодом. Зокрема, це так, я тут не вказувала, це стрільба з лука, Запорізька Січ і Гетьманщина. Це теж такі своєрідні цікаві конкурси, пов'язані з, з приготуванням і поїданням вареників тощо. На інші теж передбачені свої, на інші пункти теж передбачені свої, в принципі, свої конкурси. Впродовж квесту самого зустрічаються як фізичні випробування, інтелектуальні, так і загадки на логіку. Загадки на логіку – це для штрафників, тобто загадки від характерника. Но знову ж таки, за принципом Форту Боярд іти до мудреця, але в даному випадку йти до козака-характерника. Все на наш манір. І закінчується це все дійство після знаходження скарбу, після того, як все ж таки оприділяється переможець, переможець з фестивалем української пісні. Як результат, люди бачать, наскільки довго існує їхня держава, тобто вільна держава, вільна людина. Водночас вони вивчають історію своєї держави, ну, звісно, в такому більш спрощеному вигляді. І після цього все це закінчується вивченням культури нашої держави. Українська пісня, українська кухня, я теж думаю, без неї не обійдеться, і ватра в такому випадку. Ну і е, на, наприкінці хотілося б ознайомити вас все ж таки з матеріалами, е, з тими матеріалами, які е, я підготувала під час е, цієї роботи. Зокрема, ми бачимо е, блог «Бути вільною людиною», там є декілька статей і от відео наприкінці. Дякую вам за увагу. І зараз я ще відкрию, е, ну, в мене, на жаль, така ситуація склалася, не змогла роздрукувати, то вам відкрию, покажу матеріали в електронному варіанті.
Ось це моя карта знань. Тут відображено все по квесті. Це інфографіка. В даному випадку вона відображає етапи самої гри. Так. Безпосередньо буклет. Вибачайте, не можу, не можу приблизити, оскільки не працюю в десятому Word. Так, він, він безпосередньо знайомить аудиторію з самою грою. І е, брошура. Тут можна, зокрема, подивитися сам зміст Хартії вільної людини. Ось. Також мої роздуми щодо свободи взагалі. Відповідно, після цього все переходить до опису проекту, безпосередньо правил гри і окремих нарисів щодо того, які мають бути конкурси, які етапи.
Добре.
Здається, так все.
Дякуємо.